Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на апострофі. Поговоримо е, про те, із чим повернеться пан Віткофф із Москви. Поговоримо про те, який документ отримав Трамп на свій стіл, що стосується мирних перемовин, і про наші червоні лінії, звичайно, що. Разом із нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, ради навзаєм.
Пане Станіславе, вчетверте Віткофф у Москві, вчетверте його там зустрічають. Він там буде зустрічатися з кремлівською цвіллю. Вже вчора почалися заяви Лаврова, щось там він почав коментувати щодо України, що ніби все окей, але Україна ще має десь там з чимось змиритися. Як ви вважаєте, от враховуючи весь, весь той шквал інформації, враховуючи усі заяви, враховуючи те, як зараз проводяться усі перемовини, Віткофф повернеться з методичкою з Москви черговою, чи все ж таки з розумінням того, що з нею домовлятися не можна?
Ну, дійсно, ми спостерігаємо за черговим візитом, і ви вірно зазначили, що це вже четвертий, четверта поїздка Стіва Віткоффа до Російської Федерації. Він же відвідував і Москву, і Санкт-Петербург, і бачимо, знову він матиме на території цієї країни, ворожої до нас країни, зустрічі з російськими високопосадовцями. Я думаю, що це може бути і не останній такий візит, і не виключається, що це може бути одна із, один із чергових раундів перемовин, що це може бути одна із таких зустрічей, яка, скажімо, під час якої сторони домовлятимуться домовлятися надалі. Тому що ми бачимо, наскільки багато розбіжностей, як в Україні, так і в Росії, а також і у Сполучених Штатів Америки, щодо бачення того, яким може бути мирне врегулювання. Більше того, ми, ми спостерігаємо різного роду погляди у наших європейських партнерів, хоча вони в цілому нас підтримують, зокрема і територіальну цілісність нашої держави, але тим не менше, мені здається, що поки що зарано говорити про те, що якогось режиму припинення вогню можна буде досягнути в оглядному майбутньому. Ну, принаймні, я не бачу це в найближчі дні чи тижні. Хоча, звісно, усе може відбутися, і адже, адже цей процес відбувається в динаміці, обмін думками постійно також е, е, здійснюється, і е, поки що ми на стадії того, щоб можна було збалансувати якусь цю угоду, яка, очевидь, ну, далека від того, щоб можна було її підписувати. І перш за все це тривожить нас, Україну, українців, тому що там є положення, ну, згідно тієї інформації, яка з'являється публічно, вони абсолютно нам не підходять, і якщо ми на це погодимося, це, вочевидь, матиме негативні наслідки як для нашої, нашої країни, і, знову ж таки, питання, що ми залишимо наступним поколінням, ну і для всього вільного світу, адже це фактично буде означати відхід від тих принципів, які сформувалися ще після завершення Другої світової війни, і мені здається, це надто небезпечна гра, яка зараз відбувається, і яку хочуть нав'язати, і, і правила якої хочуть нав'язати нам, Україні. Тому я думаю, що Стів Віткофф зараз буде доносити більш, скажімо так, відкориговані позиції, тому що українська держава вже висловила свої думки щодо можливого мирного врегулювання саме в контексті цих останніх проєктів, останніх пропозицій. І, можливо, якраз таки Віткофф буде про це говорити з російським керівництвом, щоб уже врешті дізнатися, чи готова Москва, хоча і так ми всі розуміємо позицію Кремля, але нехай для адміністрації Трампа це буде якийсь сюрприз чи несподіванка, от нехай вони дізнаються насправді, чи хоче щиро Росія досягнути мирного врегулювання. Хоча, на мій погляд, в принципі, їй би це було би вигідно з економічної, військової точки зору, враховуючи те, що все ж таки Росія зараз перебуває в не найкращому стані і затяжний конфлікт їй також зараз не йде на руку, але вона може піти на таке лише відповідно з сильних позицій, і щоб були, скажімо так, сильних саме політико-дипломатичних, що вона намагається і нав'язати, і щоб, скажімо так, були поступки саме для неї від України.
Mm.
Тому е, поки що я не бачу, щоб цей процес завершився, і я не бачу так само доленосності цього візиту. Е, і, на мій погляд, якщо ви запитали, чи, ну, наскільки, е, що привезе Віткофф звідти, я думаю, що він, е, ну, ми сподіваємося, не лише один черговий портрет Трампа звідти привезе, але, але тим не менш, ми, е, хотілося б, щоб був якийсь конструктив, але, на мій погляд, все ж таки він, е, скажімо так, чергові хотілки звідти привезе, е, і певні точки дотику, на які може, можна зійтися, тобто, можливо, яку, якусь знижку Москва все ж таки зробить, тобто вона е, трошечки зменшить е, от, е, ті, ті вимоги, які вона виставляла, але вони будуть, ну, фактично косметичними, не е, такими, які можна назвати фундаментальними. Вона не поступиться з тих територій, які окупувала, вона не відмовиться від того, щоб нав'язати Україні позаблоковий статус. Максимум, що ми можемо, на що ми можемо сподіватися, це, ну, відмова від денацифікації. Я вважаю, що це з самого початку було абсолютно Абсолютно дурна, скажімо так, вимога до нас, але це так, знаєте, щоб накинути побільше, а потім можна було вибирати те, що насправді Москву не дуже цікавить, а отримати бажане для себе. Я думаю, що не, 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 Москва нічого не, ну, не чинитиме перешкод в контексті нашої європейської, саме європейської інтеграції, не євроатлантичної, і, можливо, не будуть, не будуть торкатися переговірники питання нашого війська. Тобто вже з'являється інформація так само в західних джерелах, що щоб збереглася ем, українська армія, я це припускаю. А, а як щодо території, до речі, то ну, на що може піти Росія? Вона ж не дарма е, лізла і в, і, на, і в Сумську область, і в Харківську, і там трохи в Миколаївській має присутність. Ну, щоб потім звідти вийти і сказати, от бачите, ми ж йдемо на якісь територіальні поступки. Ну, це правильно, це ті території, які не внесені до Конституції Російської Федерації, але ті, що внесені, ну, вона буде намагатися застовбити, скажімо так, за собою. І в цьому є найбільша проблема для нас, і включаючи те, що нам нав'язують навіть юридичне визнання певних територій. Ну, саме говоримо про е, Автономну Республіку Крим.
Мгм. Про Крим. Пане Станіславе, я тут хотіла уточнити, тому що, знову ж таки, про небезпеку того, що Сполучені Штати, ну, будемо відвертими, вони тиснуть на нас, та, щоб ми визнали Крим російським, хоча вони самі казали, що не можна цього визнавати. Кілька років тому і Трамп казав особисто, що він не буде визнавати це територію Росії.
Ну так, ну, Кримська декларація була прийнята у вісімнадцятому році.
Так, так, але ось проти цього визнання виступають і наші європейські союзники, Європейський Союз. І знову ж таки була заява від Марка Рютте, що ні, не можна визнавати там анексію жодної, треба підтримувати Україну. Але тут наскільки сильними будуть аргументи Європейського Союзу? Ну, чи не не переважать бажання Трампа відірвати Росію від Китаю, хоча всі вже розуміють, що цього неможливо. Чи не переважать вони завершити йому те, що він почав, ось аргументи наших європейських партнерів, які скажуть, що це буде прецедент?
Ну, китайський фактор тут одним, є одним із основополагаючих, власне, у всі, у всій цій ситуації, саме для адміністрації Трампа, і, вочевидь, він хотів би, скажімо так, зробити такі пропозиції Російській Федерації, які були б настільки заманливими, щоб вона поступово відмовлялася від співпраці з Китайською Народною Республікою на всіх можливих рівнях і таким чином розірвати цей альянс, те, про що Трамп говорив ще під час передвиборчої кампанії, що він зробить це. Так само, як і він обіцяв паралельно завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години. Поки що ані те, ані інше йому не вдалося. І ми, якщо ми говоримо про процес мирного врегулювання, він поки що в динаміці з невідомим для нас всіх результатом в найближчому майбутньому. Ну, побачимо, звісно. А щодо Китаю, я сумніваюся, що йому це вдасться, враховуючи те, що все ж таки е, там, там альянс навіть не держав, а, а, а союз режимів. Тобто е, і там, і там існує диктатура, диктатура, і там, і там має місце якась е, ну, певна ідеологія. Якщо ми говоримо за Китай, це ідеологія комуністична, якщо за Росію, це рашизм у всіх його проявах. Тобто, фактично, вони підтримують один одного в цьому, щоб зберегти свої оці парадигми, які існують, і таким чином не, не дозволити, скажімо так, статися тим подіям в цих країнах, які можуть призвести до повалення цих режимів. Тому, власне, і вони живуть воєнними кампаніями. Ну, за Росію ми і так розуміємо, а Китай, він також має свої погляди по, по відношенню до сусідів, знову ж таки, згадуємо кейс Тайваню, і там також ще невідомо, яка буде ситуація, але це так, але це теж може бути, скажімо так, фактором збереження влади в Піднебесній. Тож поки що вони взаємодоповнюють один одного, ці країни, хоча, звісно, Російська Федерація поки що є в статусі молодшого партнера Китаю, ну, але такі реалії. Я думаю, що Путін хотів би зіграти хитру гру, також із Китайською Народною Республікою, ну, приміром, загравати з адміністрацією Трампа і показати, що, от бачите, нас, до, до нас звертається ціла Америка, тобто ми можемо вже бути і не молодшим партнером, а рівноправним, тобто ми можемо переглянути той союз, який має місце. То, і тут, до речі, теж це хитра гра, ну це, можливо, окрема більше тема, але тим не менше. І Трампу це не подобається, що, що існує альянс Москви і Пекіна, і що Російська Федерація, вона, скажімо так, має дуже багато яких складових, які можуть подобатися і США. Ну, наприклад, ті самі рідкісноземельні метали чи інші ресурси, ну, скажімо так, те, що можна, могла, наприклад, брати у них Америка, не беручи у Китаю. Це теж підірвало би економічні позиції Піднебесної в контексті її ну, продажу її ресурсів, на чому також Пекін заробляє.
Мгм.
Ось щодо мирного врегулювання, вочевидь, Трамп розуміє, йому не важливе примирення заради примирення. Він абсолютно, я думаю, не дуже сильно вникає в причини цього конфлікту, який не вникав він під час першої своєї каденції. Йому важливо, щоб працював бізнес, йому важливо, щоб працювали, налагоджували зв'язки. І ось зв'язки між Вашингтоном і Москвою він може вважати перспективними, як щодо того, що я зазначив, так і багато іншого, наприклад, в контексті повернення американського бізнесу на територію Росії, чи, скажімо так, появу нових підприємців на території Р Ф. І таким чином можна було б заробляти, але на цьому на перешкоді є саме російсько-українська війна. Тобто, можливо, контакти і можуть відбуватися під час конфлікту, але все ж таки це є подразником.
І він хотів би е, завершити це. Ну, а ну хіба що він ще також хотів би попіаритися на завершенні е, війни в контексті ста днів, ну що навряд чи вже можна, ну, буде реалістично, тому він е, поки що хоче показати, що нібито є такий прогрес, що сторони домовляються, залишилось тільки е, під свої підписи поставити Путіну і Зеленському, ну так скажемо умовно, і можна рухатися далі, зокрема і в контексті протидії е, Китаю.
Угу.
Але поки що не все це е, у Трампа вдається, тому він зараз надто роздратований, і він, е, звісно, готовий був би піти, піти на таку угоду, яка вдарить в майбутньому не по Україні, чи не лише по Україні, а й по самим Сполученим Штатам Америки, адже ну рукописи не горять, як відомо, і всі будуть пам'ятати, яка саме країна нав'язала нам а, такі умови. Тобто не, не лише Російська Федерація, а й самі Сполучені Штати Америки, які мають бути світочем демократії і державою, державою, яка ратує за верховенство міжнародного права, за суверенітет і територіальну цілісність країн, які не є.
Угу. Пане Станіславе, угу. Знаєте, це е, хочеться додати, яка ратує за ось і право, і за права людини, і за демократію, але є один нюанс, так, і, і він сидить у Кремлі, і чомусь Трамп дуже до нього прихильний. Говорячи про сто днів президентства Трампа, сьогодні «Економіст» вийшов з обкладинкою, на якомусь цей яструб, він перематаний а, бинтами, зі, з подряпаним крилом, з головою, і там написано «Лише тисяча триста шістдесят один день залишився». Чи є у вас бачення, що після візиту того самого Віткофа до Москви, коли він повернеться, і вони зрозуміють, що Москва не договороздатна, чи може ось ці рожеві окуляри з Трампа впасти?
Ну, насправді так, дуже важко зараз <laughs> відповісти на не все одразу, але ну, будемо так поступово. Ну так, я погоджуюсь, що Трамп зараз фактично живе в своїй е, е, окремій реальності, я навіть назвав би її такою архаїчною реальністю, коли десь, ну, можливо, Америка у міжвоєнний період, чи, можливо, там десь у роках п'ятдесятих, шістдесятих, коли вона дійсно почала піднімати, е, підніматися після тяжких часів для неї, і Друга світова війна дала їй таку можливість. І коли тоді вони, коли американці могли диктувати ті чи інші умови, ну, скажімо, можливо, не Радянському Союзу, а там третім країнам там і тому подібне, і так само і своїм партнерам. Ну, і так само ми це могли спостерігати у бізнесі. Колись це було популярним в ті чи інші часи, щоб можна було так нахрапом щось вирішувати. Ми пам'ятаємо, ці там навіть карикатури були, ці, ці капіталісти в циліндрах і тому подібне. Оце Трамп мені нагадує такого капіталіста в циліндрі, та ще який має владні повноваження у Вашингтоні, і таким чином він нав'язує ту парадигму, яка вже абсолютно не сприймається сучасним суспільством, і вона не лише дивує, а й нерідко шокує, особливо тих людей, які ніколи, ну, вже не пам'ятають такого стилю е, ані управління бізнесом, ані керівництвом державою. Тим паче країною вільного світу, від якої залежать долі багатьох інших держав і народів. Тому зараз дійсно дуже серйозний відповідальний момент для всіх нас, і тут саме головне зробити так, щоб оце, оце бачення Трампа не було нав'язано усім і щоб ми не сприймали його в якості нормальності. Тому що якщо ми це будемо сприймати як, як за норму, ну, е, е, що буде заважати таким подібним, як Трамп, політикам приходити в державах, наприклад, Європейського Союзу чи будь-де, і це, відповідно, матиме для всіх негативні наслідки, і в майбутньому ми не побачимо вже ані Європейського Союзу, скажімо так, ані Північно-Атлантичного альянсу, а знову повернемося в ті такі архаїчні часи, де, скажімо так, відбуватиметься війна всіх проти всіх, згадуючи старого Гоббса. Тому, знову ж таки, мені здається, що те, з чим може повернутися Віткофф, воно ще буде далеким від, від завершення історії, і ми не побачимо ще наразі якогось прояснення у свідомості Дональда Трампа, тому що ми повинні розуміти, що зараз Путін дуже хитро під, підлаштовується під ситуацію, під цю кон'юнктуру. Він же ж не, не відмовляється повністю вести перемовини, він погоджується і відправляє своїх спецпосланців, там, представників, будь-кого іншого, того самого Дмитрієва, там Лавров так само постійно щось коментує і десь приймає участь. Тобто він показує, що він відкритий, натомість він водночас нав'язує свої, своє бачення завершення війни, але він під, підійшов, ну, мені здається, дещо хитріше в цій ситуації. Якщо він раніше наполягав, наприклад, на повному тотальному визнанні всіх п'яти регіонів за Росією, там, плюс він ще навіть там були вже навіть за Трампа, а, скажімо, за другої каденції Трампа, там вимоги, щоб там Росія собі отримала контроль над всіма областями, які вона не контролює, ну, що, очевидь, це взагалі нонсенс, і не, не, не можна, не підлягає жодній, жодній логіці. То зараз він каже, ну, дивіться, це, знову ж таки, я так так утрірую і говорю так, ну, можливо, з елементами художнього варіанту, але, знову ж таки, ну, наприклад, приїжджає Віткофф і зустрічається з Путіном, а там той дістає мапу, от, мапу України, і там він показує, дивіться, от ми є там, присутні там, там, ну, Крим, звичайно, він вже давно в окупації, плюс він ще покаже, що російські війська знаходяться, наприклад, в Харківській області. Він каже, ну, дивіться, скільки ми зараз вже контролюємо території, але, ну, потрібно зробити лише один крок, визнати лише Крим юридично. Ми погоджуємося не визнавати ті інші, там уже якась буде лінія розмежування, з Харківської області ми взагалі вийдемо, такий от жест доброї волі, як він може сказати. От, ну, що вам заважає? От, і ми даруємо от таку, таку велику, е, таку, таку річ, як припинення вогню. Тим паче вже Трамп каже, що е, Путін готовий, ну, зробити взагалі великий жест доброї волі. Це е, не захопити всю Україну, а виявляється,
Ну тут, пане, пане Станіславе, він більше сказав, він сказав, що це вже жест, жест доброї волі, що він не захопив всю Україну.
так,
Тільки питання в тому, що це не жест доброї волі, це наші Збройні Сили України, які гнали з Київської області так, що за тими аж капці лишалися.
абсолютно.
Пане, пане Станіславе, одразу додам, одразу.
Абсолютно вірно. Тільки можна, будь ласка, ще
Так.
відрефлексую, але це відбувалося, коли не було Трампа, а, скажімо так, в овальному кабінеті, хоч так, були там джавеліни задіяні, ті, які він дав ще під час першої каденції, але в будь-якому випадку ми дійсно говоримо про те, що українці змогли встояти, і навіть Державний департамент дав, е, і взагалі от, різні інституції Сполучених Штатів Америки надавали е, похмурі прогнози щодо нашого спротиву, нам віддавали дуже мало часу, і е, багато говорилося про те, що так само, ну, що українці перейдуть в партизанську фазу війни.
Правда.
Ну, ми зрозуміємо, що це означає, що могло це означати, принаймні. Трамп тоді ж мріяв про повернення в той час до овального кабінету, більш того, там були судові справи, він займався тим і навіть не знав, що там толком відбувається в, ані в Україні, ані в Росії.
Mm.
Ну, і зараз він, напевно, відкриває для себе американець, який відкриває для себе Америку.
Америка.
Так, тому, тому це, це і сумно, і, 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 і смішно нібито водночас, але насправді це дійсно тривожна картина, і, мені, і, і я не виключаю, що Путін, розуміючи це, от він показує таку мапу, от, і каже, де він може нібито поступитися, а насправді це є абсолютно єзуїтська е, гра е, російського диктатора, е, і е, Трамп може, як то кажуть, погодитися на таку гру і на таку, такі можливі її результати.
Так, тільки Україна. Угу.
Тобто гра з шулером абсолютно.
Тут питання е, в тому, що це сумно дуже насправді, тому що після того, як Віткофф, пам'ятаєте, він же після якогось чергового своєї поїздки до Москви сказав, що а, так там під Росією вже скільки областей і чого просто від них Україні не відмовитись. Це означає, що Віткофф взагалі не розуміє, що тут відбувається, не знає е, хід цієї війни і е, живе суто е, російською пропагандою. Зараз е, спробуємо, давайте коротко, тому що з'явилися деталі е, документа, варіант плану врегулювання російсько-української війни, який передали вже на стіл до Трампа після, після зустрічі в Лондоні. Отже, там п'ять пунктів. В першому і другому говориться про, про те, що мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Інакше це, з, ну, тобто, якщо буде якийсь прецедент, це те, про що ми з вами говорили, це зробить можливим вторгнення Китаю на Тайвань. Крім того, в документі підкреслюють важливість гарантій безпеки як передумови для мирної угоди. Третій пункт йдеться про те, що саме Україна має бути в центрі мирного процесу, а не Дональд Трамп. Четвертий пункт. США та НАТО застерігають від дозволу Росії зберігати контроль над Кримом, адже це означає, що Москва загрожуватиме не лише Україні, а й Туреччині, Румунії, Болгарії. І п'ятий пункт наголошує, що Росії не можна дозволяти вимагати в мирній угоді обмеження, ну, нашої армії і нашої оборонної, оборонно-промислової бази. Е, наскільки, е, як ви бачите, ми все ж таки поступилися і пішли на компроміс?
Ну, хотілося б, власне, щоб все-таки це дійсно трошки згладило той варіант, який пропонувався раніше, і щоб Віткофф все-таки показав такий варіант Владимиру Путіну, ну, знову ж таки, там, чи комусь там іншому, комусь іншому представнику Ерефії, ось, але, вочевидь, ну, всі сходяться на тому, і я припускаю, що все-таки якісь болючі компроміси матимуть місце, хоча це не стосуватиметься визнання якихось територій де юре. Ну, взагалі ми повинні розуміти, що ми не говоримо зараз про мир, зараз дуже багато оперується саме таким терміном. Це не мир, це перемир'я і, або, скажімо так, припинення вогню. По-різному можна його назвати, але це не той остаточний і справедливий мир, про який ми говоримо. І вже сам факт того, що там можуть бути якісь території визнані де-факто, ну це вже ставить під питання, чи Росія не, не зможе на них претендувати. Вочевидь, що ні. І українська держава не погодиться ані на часткове визнання цих територій де юре, ну, наприклад, деяких регіонів, як той Крим, а от, чи, чи не тим паче на, на, на повне визнання цих територій де юре російськими. Тому мені здається, що поки що ми будемо сходитись на цьому, і для України теж важливо зараз досягнути мирного врегулювання, але не будь-якою ціною, не ціною шалених поступок і не ціною підігравання російському диктатору, ні. Я думаю, що Україна буде наполягати і на гарантіях безпеки з боку наших західних партнерів, і на тому, щоб ми могли інтегруватися до Європейського Союзу як мінімум, хоча ми не відступаємо від позиції, що ми від, що ми, ну, що ми маємо право інтегруватися до НАТО як однієї з найдієвіших гарантій безпеки на рівні з із Збройними силами України, і тим паче, якщо ми говоримо за зе ес у, щоб не відбулося ніякого скорочення, про що мріє російський диктатор, тому що ми розуміємо, чому він про це мріє і для чого. От, на це ми ще, і, ну, по лінії розмежування, звісно, ми, ми не приймаємо це також, але нам просто нав'язують, що потрібно зараз зупинити бойові дії. Тому, мені здається, так, отакий болісний компроміс може відбутися. На жаль, на жаль, це проблема і наших, не лише України, от, тому що ми воюємо з неспівмірною державою, тим паче, яка має ядерний арсенал, і це, це цілком е, зрозуміло. Але це проблема наших європейських і американських партнерів. Вони не дотиснули на Москву. Ну, я взагалі вважаю, що потрібно було дотиснути ще в дві тисячі чотирнадцятому році, ще за адміністрації Барака Обами. Ну, нехай ми вже не будемо згадувати ті часи, хоча пам'ятаємо їх, звісно. От, але у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія отримала дуже сильний удар по носі, і не тільки по носі, Але будемо коректними зараз. І ви згадали події на Київщині, ті бойові дії, коли ми відкинули звідти, і ще з багатьох інших напрямків ми посу-, напрямків ми посунули Росію з тої ж таки Харківщини, Харківщини пізніше, і звільнили місто Херсон. Це дійсно серйозний був прорив. А і от тоді і нам нас потрібно було підтримати як ніколи. Росія тоді була деморалізована, і, е, от, і вона навіть не, не знала, як діяти в цій ситуації. Тим паче, наша не налагодила, наприклад, виробництво тих самих дронів, не, скажімо так, не отримувала стільки підтримки від того ж Ірану, Китаю, Північної Кореї. І от якби наші західні партнери нам надали все, що необхідно, а ми просили ще з перших днів повномасштабного вторгнення про це, я думаю, ми бачили б зараз зовсім іншу картину. І коли зараз бідкаються наші західні партнери, не Америка, скажімо так, а в тій самій Європі, ну і скажу, ну, ну так, ми багато зробили, ми нічого не кажемо, але недостатньо всього. Навіть ті самі Тауруси могли нам надати ще в дві тисячі двадцять другому році, і тоді би росіяни кілька разів думали перед тим, би чим, чим рушати на якісь інші напрямки фронту, а можливо, ми змогли б їх застосувати, наприклад, на, в ті, ті ж таки південній, південноукраїнській, скажімо, операції зі звільнення Запоріжжя та Херсонщини, і, можливо, мали би інші результати і набагато вищі переговірні позиції, аніж ми їх маємо зараз. Тому зараз нам нав'я-, тому наразі нам нав'язують те, що, скажімо так, не з нашої війни. Так, можливо, десь ми і не допрацювали як держава, я не хочу ідеалізувати цього, але в будь-якому випадку потрібно було разом виступати. Якщо ми сформували тоді були антипутінську коаліцію, ми повинні були робити все можливе, щоб застосовувати всі можливі ресурси, як фінансові, так і технологічні, військові і тому подібне, щоб знищити цю орду, або принаймні вигнати цих ординців з нашої, з нашої території. Наразі ми бачимо те, що бачимо, і Путін, вочевидь, це розуміє, і бачачи, що Трамп не цілком усвідомлює ті реалії, які є, ну ми ж говоримо теж, що він в власній реальності знаходиться, і користуючись тим, що Трамп хоче швидких результатів, і в контексті ста днів, і в, в сенсі виконання передвиборчих обіцянок як таких, ну от, власне, він і намагається підсунути нібито компромісні варіанти договору, але, але це ті самі майже умови, які, про які ми знаємо, що і до повномасштабного вторгнення вони були там, з'являлися, і коли вже Путін потім про них говорив після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ну і потім, і, і, і згодом він неодноразово про, про них заявляв.
Мгм.
Тобто ось так ми зараз дійшли до такої точки біфуркації, лишається зараз спостерігати за тим, в якому напрямку піде весь цей процес, а відтак і вся прогресивна спільнота.
Ну, будемо чекати, пане Станіславе. Єдине, до чого нам варто бути готовим, до того, що до тридцятого квітня ще буде дуже багато заяв від Трампа, буде дуже багато тиску на нас. Е, я допускаю, що це буде тиск не лише дипломатичний, та, з боку деяких наших партнерів, а й тиск і ракетами, і дронами. На жаль, живемо в такий час і маємо такого сусіда.
На жаль, так.
Нам головне до тридцятого квітня, до ось цих от ста днів все ж таки протриматися. Все ж таки сподіваємося, що за ось, за ось цією купою інформації зародиться ось це зерно раціо. Пане Станіславе, я дуже дякую вам. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був разом із нами на зв'язку.
Спасибі вам.
Завжди рада бачити. Я дякую вам також і вчергове нагадую, що якщо ви не допомагаєте своїй армії, існує великий ризик стати частиною армії окупанта. Донатьте на Збройні Сили України. До зустрічі.